Вітаю, брати і сестри. Сьогодні у нас такий чудовий день, особливо, що ми будемо ще мати зустріч з тими, хто хоче прийняти хрещення. Але я сьогодні назвав свою проповідь «Як навчитися не нарікати на Бога». Переді мною брат вже трошки почав цю тему. <clears throat> Часто ми беремо і нарікаємо на Бога. І я такий же самий, як ви. Хотів би вам розказати історію свого життя, в якій я дуже образився на Бога і на нього нарікав. Коли я ще жив в Луганську, в мене була така, ну не проблема, там вода зовсім інша, ніж у Львові, і у мене через рік появились каміння в нирках, камні в почках. Я не знав, що це таке, поки не відчув, як це шукаєш п'ятий кут в своїй кімнаті, і тебе не знаєш, що з тобою твориться. Поїхав в лікарню, мене забрала швидка. Там в лікарні я сидів, поки мене повинні були прийняти. <clears throat> І мені стало так, такий біль сильний. Я впав і все. І потім пішли на УЗІ, мене провірили, говорять, все, камінь вийшов, все нормально. Я думаю, слава Богу, ти так добре зробив, все, камінь вийшов, я тепер здоровий, пішов далі працювати і далі пити ту саму воду. Проходить ще півроку. І знову та сама ситуація. Ну, думаю, зараз Бог милостивий, зараз бистренько мене заберуть в лікарню, я там трошки побуду і зразу піду додому. Нічого, так не було. Я приїхав в лікарню, вони візуалізували цей камінь, мене положили, почали лікувати. І там же як роблять? Там тебе всякими напічкають всякими лікарствами і чекають, коли він сам вийде. Пройде через всі протоки і потім вийде на, назовні. Проходить неділя, нічого, він стоїть. Проходить друга, він заходить в мочеточник і там застряє. Говорить, ти бігай, ходи, пригай, щоб воно вийшло. Нічого. Я молюсь, Господи, ну ти що ж ти так? Ну як так? Ну ти ж такий добрий, ти ж все нормально було, тому цей раз не так. Проходить дві неділі, лікар говорить, операція. Не можна далі вже все, тому що він починає все більше і більше там заклинювати, наша тканина, вона його закріплює, і в тебе перестає проходити моча, і буде біда. Я молюсь, Господи, як так? Як ти можеш таке допустити? Я ж твоє дитя.
Не розумію. Я дуже образився на Бога. Я говорю, Господи, якщо ти не робиш так, як я хочу, нащо мені такий Бог? І пішов на операцію. Операція пройшла успішно, але моя образа і нарікання на Бога залишились. Мені було дуже образливо, тому що Бог не поступив так, як попередній раз. Він не поступив так, як я хотів. Кінець історії буде в кінці проповіді. <laughs> Що сталося зі мною? І було дуже неприємно. Я ображався, я ще два слова скажу вам для того, щоб ви зрозуміли. Я говорю, мені не потрібний такий Бог. І почались різні ситуації зі мною. Я не мав спокою, не міг спати. У мене почались нервові зриви. Я вже ходив. Ви знаєте, коли людина не спить хоч недільку, вона вже така вся на нервах. Щось мене теж знову почало боліти, пішов знову до лікарів. Лікарі говорять, все нормально. А я бачу, що зі мною не все нормально. Я не можу працювати. І в такому плачевному стані я залишаюсь приблизно місяць. І я в цьому часі весь час нарікав на Бога. Я відкинув, говорю, та ні, мені таке не потрібно, я буду сам собі жити. Я нормально сам все, хоча я вже був віруючий років п'ять. І для того, щоб зрозуміти кінець, вам прийдеться послухати мою проповідь. Як навчитися і як Бог мене навчив не нарікати на нього. Але для того був такий же самий пророк Ісая, який говорив Слово Боже. І ось сорок п'ятий розділ пророка Ісаї ми прочитаємо з, з п'ятого вірша. сорок п'ятий розділ з п'ятого вірша по дванадцятий ми прочитаємо. Адже я Господь, і іншого Бога крім мене немає. Я тебе підперізую, хоча ти не знаєш мене. Нехай же знають люди від сходу до сонця і до заходу, що немає нікого крім мене. Я Господь, і іншого немає. Я творю світло і наводжу темряву. Я даю мир і насилаю лихо. Я Господь, який усе це чинить. Спускайте небеса росу з гори, а з хмар нехай сочиться справедливість. Нехай відкривається земля, і нехай з'явиться плід спасіння, а разом із ним нехай розцвітає праведність. Я, Господь, творю це. Горе тому, хто сперечається зі своїм Творцем, черепок із земних черепків. Хіба глина може сказати гончареві, що ти робиш? Або витвір про свого майстра, він не має рук.
Горе тому, хто каже батькові, навіщо ти мене породив? Або матері, для чого ти мене народила? Так говорить Господь святий Ізраїлів і Творець, як смієте вимагати від мене пояснень щодо моїх дітей? Або давати мені вказівки відносно чину моїх рук? Я учинив землю і створив на ній людину. Мої руки розпростерли небеса. Я наказую всім небесним воїнствам. Це місце Писання, воно показує нам про те, що Бог сказав до людей. Він сказав пророцтво, пророцтво про те, що прийде Кір, який потім звільнить їх. Він сказав пророцтво про Вавилонський буде полон і так далі. І він розказує ці пророцтва, і потім він говорить людям, що це я це роблю. Люди не вірять, так як я не повірив Богу, що він повинен був зробити так, як я хотів, а не так, як він. І ми бачимо, що він говорить просто. Він не роз'яснює багато нам, як це повинно бути. Так як тоді в цій ситуації я був сам. Я був на Східній Україні, в мене не було ні родичів, нікого, я був сам. Забрали мене в лікарню, то, що я заробив, це було моє, і все. І в такій ситуації ти думаєш, що Бог тебе також покинув. І тут ми бачимо, що Бог, який хоче достукатись до народу, щоб вони почули Його слово. І ось як навчитись не нарікати на Бога? Я думаю, що кожен із нас нарікав на нього в своєму житті. Хтось ціленаправленно, хтось, ну як кажуть так, несвідомо, але поступово, поступово переходив до нарікання. По-російськи ропота перед Богом. І як від цього, як навчитись так не робити? Коли я читав це місце Писання, воно мені ще раз нагадало про те, який є Бог, про його атрибути. Атрибути – це те, що характеризує цю особистість. І я виділив чотири атрибути, які повинні нас цього навчити. Перший атрибут Бога – Я Господь. Якщо ви читали, тут чотири рази повторяє він це ім'я, цей атрибут. Я Господь. По-іншому, господар. Що робить господар?
Що робить господар на своєму господарстві? У нас Андрій є господар, трошки фермер теж. Що він робить? Керує. Як він хазяйнує? Погано чи добре? Максимально добре. Він вкладається на всі сто процентів. Тому Бог згадує це ім'я. Цей атрибут свій. Я господар всього. Я керую цим всім. Я ваш Господь. І мій також. А я його відкину. Господар. Господь. Той, який керує мною, керує всім, що зі мною стається. І я беру так, раз, ти мені не потрібний. Ти мені не потрібний. Або говорить, я господар, який цим всім керує. Як ти можеш таке робити перед моїм лицем? Добре. І цікаво те, що є таке прислів'я. Дві господині на кухні, що буде? Скандаль. Точно, сестра говорить, скандал буде. Біда буде. Так само і Бог говорить. Я господар один. Я господар, який тут. І другий атрибут Бога, який тут записаний, говорить, я Господь. І далі він говорить, іншого Бога, крім мене, немає. Нам так здається, що Бог добре. Але і це теж класно. І іслам теж класно. І Бхагавад-гіта теж класно. І індуїзм теж. У мене було на роботі, приїжджали індуси, які налаштовували оборудовання, устаткування. І вони такі знали, що я віруючий. Я завжди говорив, що я віруючий. І вони їхали раз, ми разом їх відвозили, і вони говорять, ти знаєш, ми теж віримо в Бога. Ми теж йдемо до Бога. Ми теж такі самі, як ти. Я такий думаю, чекай, там щось не то. У нас теж є Бог, самий перший вішна, якому ми поклоняємося, ще тисячу богів. Я думаю, чи то правда, Господи? От як переді мною Олег говорить, ми задаємо питання, чи це правда так і є, що вони такі ж самі, як я, брати мої, я повинен з ними правильно спілкуватися.
Я читаю слово, і мені йде в діяннях. Немає іншого імені під небом, яким ми би могли спастись. Ім'я Ісуса Христа. Немає іншого імені під небом. Всі знають Івана чотирнадцять шість, в якому є. Христос сказав: «Я дорога, правда і життя. І ніхто не може прийти до Бога, якщо не через мене». Єдиний Господь. Коли в вашому серці починається з'являтися якийсь ще один божок, або ще якесь інше зацікавлене лице, знайте, воно поступово вас приведе до нарікання на Бога. Роптання. Тому цей другий атрибут Бога, єдиний Бог, він теж згадує раза три тут. Він говорить: я Господь, господар, і іншого немає, крім мене. Шостий вірш. П'ятий вірш. Іншого Бога, крім мене, немає. Потім сьомий вірш. Далі він говорить: я даю мир. Він єдиний Бог, який це все робить. Він є господар, він є єдиний. Але далі третій атрибут, що у нас є. Третій атрибут Бога дуже важливий. Я творець. Він говорить в цьому вірші: я творю світло і наводжу темряву. Я даю мир і насилаю лихо. Я творець, або по-іншому першопричина. В цьому світі часто шукають, що було першопричиною. Еволюція, там говорить про вибух або ще інше. Але перша причина – це є Бог, який створив це все. І Він творець, і Він творить все. Добре, погане, дуже добре, не дуже добре. Все творить. Нам дуже добре дивитися на Бога, коли Він творить добре, правда? Ми сидимо тут зараз, тут добре, так прекрасно, хор сидить, він так гарно заспівав. І вам на серці так там просто все так горить, так все. За Богом я піду і буду йому служити до кінця життя. Але ви виходите після двох годин цього прекрасного служіння, йдете додому, сідаєте в маршрутку, яка переповнена людьми, яких недобре пахне. Там ще вас подавили так добре, а потім ще перед вами маршрутка втікла, яку і ви не встигаєте на свої питання там повирішувати. І вже все міняється. І все погорне стає поганим. І Бог говорить, я читав, думаю, Господи, ну як я буду проповідувати людям, що ти насилаєш зло?
Але цікаво є переклади, і ми можемо дивитися і розуміти. Господь, який насилає лихо. Він насилає його не просто так, що йому так подобається. От, наприклад, Андрія я люблю, то, то я його буду гладити по голівці. А Ірину не люблю, я буду наказувати. Ні. В Бога є причина. В Бога є причина, як в моєму ситуації цій, в Бога була причина. Я образився на нього. Я почав нарікати на нього. Як це так? Ти Бог не поступаєш так, як я хочу. Що таке? Я ж тобі сказав. Це правильно було? Ні. Перша причина є Бог, а не я. Творець, який створив все. І він допускає в нашому житті і добре, і погано. І ви знаєте всі, і всі ми так говоримо, гарний вірш, за все будьте вдячні. В першому посланні до Фесалонікійця або до Солунян п'ять сімнадцять написано: за все будьте вдячні Богові. Коли добре, ми вдячні. Коли в мене так швидко вийшов цей камінь перший, я був вдячний Богу аж до, до глибини душі. Але коли другий раз він не вийшов, я був дуже невдячний Богу. Тому що він напастив мені лихо. І я задумався, чому так? Я зрозумів, що я не розумію до кінця Бога, який Він є. І тому цей третій атрибут «Я творець» показує, що Бог вище, чим я. І Він творить світло, наводить темряву, дає мир і насилає лихо. І я повинен це розуміти, що все залежить від Нього. І що коли труднощі, це також залежить від Нього, і Він допустив їх в моєму житті, щоб я пройшов через них. І в нас є четвертий атрибут, останній. Це той, який говорить про нашого Бога в восьмому вірші. Я, Господь, творю це все. В якому восьмому вірші написано, що Він, спускайте небеса росу з гори, хмари нехай сочиться справедливість, нехай відкривається земля, і хай з'явиться плід спасіння, і разом з ним нехай розцвітає праведність. Я, Господь, творю це. Якщо у ваше життя прийшли трудності, це робить Господь. Якщо у ваше життя прийшло щастя і радість, це творить всемогутній Бог. Якщо в ваше життя прийшло біль і сльози, це ж творить великий всемогутній Бог. Питання, як я до нього відношусь.
Я вже розказав історію. Я відносився так. Нарікав, щиро перед вами зараз говорю, на Бога. Я настільки образився до глибини душі, що я не хотів більше з ним спілкуватися. І почались ці труднощі в моєму житті. І я дивився це все, і розумію, що я все далі і далі, вночі я не можу спати, мені снилися дуже страшні сни. І я не розумів, чому так. Але я все рівно читав Біблію. По привичці, по звичці. І ось подібне місце Писання, я розумію, кого я відкинув. Я розумію, що я відкинув того Бога, в якого є атрибути набагато більше, ніж моє я, ніж я сам. Бога, який є, по-перше, господарем, який все господарює. По-друге, він є єдиний. По-третє, він є творець. І по-четверте, він є всемогутній. Він може зробити все, що хоче. Але він при цьому дослуховується до мене. І тільки тоді, коли ми розуміємо, я змирився перед ним. Говорю: Господи, прости мене. Я не правий. Я не правий був перед тобою, тому що я нічого, черепок з черепків, який починає сперечатись з тобою, хоча тобі не міг отак зробити, щоб операцію, тому що на операції я підписував папір, документ, в якому написано, що при операції ми, можливо, можемо пошкодити ваш сечовий міхур, і ви можете померти. Я підписався, що я згідний з цим. У мене не було виходу. І ось тут Бог проявив до мене милість. Він спас мене, я живий, здоровий зараз. І потім я покаявся, і я зрозумів: Господь, ти мій Бог, і я, ти всесильний. І я в смиренності приходжу і розглядаю ці питання, які він тут говорить, вже з точки зору як нижчий, а не вищий. І не задаю інших питань, тому що тут написано: горе тим, хто сперечається зі своїм Творцем, черепок із земних черепків – це я. Хіба глина може сказати гончареві, що ти робиш? Хіба ми можемо сказати, чому Бог ти допустив мою операцію цю? Навіть по-іншому. Бог допускає. Не чому, а для чого, Господи? Через цю ситуацію Бог навчив мене.
Того, що я ніколи не залишу його тепер. Незалежно від того, що буде в моєму житті, я сказав: Господь, я обіцяю, я ніколи не залишу тебе, тому що я зрозумів, що таке є ти і хто такий є я. І ці питання, які тут говорить Бог, горе тим, хто свого майстра або витвір називає, що в тебе немає рук, ти безрукий. Горе тим, хто каже батькові, навіщо ти мене породив? Горе тим, хто говорить мамі, для чого ти мене народила? Вона дала вам життя. Подякуйте їм, їй і йому. І поважайте їх. І він це показує для того, щоб ми зрозуміли, де ти і де я, де Бог стоїть і де я. І далі ми починаємо знову, щоб не нарікати на Бога, він говорить, одинадцятий вірш. Так говорить хто? Господар, святий, Ізраїлів Творець. Чотири атрибути він дає в одному місці тільки для того, щоб ми зрозуміли, перед ким ми стоїмо. І тоді він говорить, як смієте вимагати від мене пояснень щодо моїх дітей? Як ти смієш давати мені питання відносно того, що я роблю, якщо ти не можеш осягнути всього, що я роблю? Я всемогутній, я творець. Я це допускаю, і я хочу, щоб цьому ти зрозумів, для чого я це допускаю. Ніколи не задавайте Богу в таких ситуаціях, чому, Господи, і нарікаємо. А задайте, для чого, Господи, ти хочеш мене навчити? Чого ти хочеш мене навчити? Щоб я більше зрозумів тебе і щоб я став ближчим до тебе. І щоб я більше не задавав таких питань, а в смиренності приймав твою волю, розуміючи, що вона найкраща в цій ситуації. Вже пройшло років дванадцять, ні, п'ятнадцять, вибачаюсь. Я цю ситуацію. Ну, я і пам'ятаю до цього часу. Тому що я дав Богу обітницю, що я буду з тобою, незалежно від того, що буде в цьому світі. І отже, якщо всемогутній Бог допускає в нашому житті труднощі, то нам потрібно пройти їх разом з Ним і навчитися більше довіряти Йому. Отже, для того, щоб не нарікати на Бога, Щоб навчитись не нарікати на Бога, потрібно особисто пізнати Його атрибути, і пізнання котрих приведе мене до смиренної довіри Йому, не зважаючи на життєві обставини, в яких я знаходжусь. Хай Бог благословить вас йти за Богом завжди. І завжди говорити, для чого, Господи? Я знаю, що Ти все те допускаєш, щоб я став ближчим до Тебе, щоб я навчився відчувати Тебе ближче і не звертати уваги на те все, що є навколо мене. Тому що Ти є основа мого життя. Хай Бог благословить вас бути вірним до кінця. І Він благословить вас і дасть ще більше і більше пізнання себе, для того, щоб ви ніколи, ні в якій ситуації не залишили Його і прославили Його. Амінь. Помолимося. <clears throat> Господь наш Бог, ми знову приходимо в Твою присутність святого, терпеливого, многомилостивого, щедрого і доброго Господа, який створив нас для своєї слави. Не завжди нам подобається те, що Ти з нами робиш, але Ти хочеш, щоб ми в смиренності йшли за Тобою, тому що знаємо, що в кінці Ти виведеш це все нам на благо. Благослови нас, щоб ми не нарікали на Тебе, Господь, а вчились довіряти Тобі в цих обставинах, в яких ми знаходимося, щоб прославили Твоє величне ім'я і укріпились в вірі, ідучи за Тобою. Тому що Ти достойний слави, честі і поклоніння. І хай буде Тобі слава завжди Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.